Найдовша вулиця в Івано-Франківську має понад 5 кілометрів та з'єднує центр з околицями. Існує вона від початку 18 століття. Колись вона називалася Зосина Воля. Назву вигадали власники міста Юзеф та Вікторія Потоцькі. Їхня дочка Софія опікувалася хворими та бідняками, які жили на цій вулиці. Згодом за її волею тут зробили притулок для бідних. За Австрії вулицю навіть називали Каліцька. Але згодом повернулася перша назва, яка зберігалася до німецької окупації. Тоді вулицю перейменували на честь поета Тараса Шевченка. В 1944 році вона отримала ім'я радянського офіцера Павла Дадугіна. З 1993 року називалася на честь військового діяча, творця організації українських націоналістів Євгена Коновальця. До слова, Коновалець відвідував Станиславів у 1919 році. Що думаєте про назви вулиці? Пишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.